Читаю лист, загублений у часі, у нім закоханого серця стук. Пригадую ту стрічу на терасі, ласкавий погляд, дотик ніжних рук. Сором'язливо заглядав у вічі, слова тремтіли, наче тятива. На столику палахкотіли свічі, у перли зодягалася трава. Хотів сказати щось для нас важливе. Я так чекала, ти чомусь мовчав. Оберігав, як міг, мене вразливу, в долонях недомовленість ховав. Твої слова розвіяв буйний вітер, минали дні в полоні суєти, стирався спогад від пожовклих літер, душа томилась в нетрях самоти. Усі листи перечитала знову, здавалося, що ніби поруч ти. Чия вина, що зірку світанкову тоді нам не вдалося зберегти?